Радіатор на тридцять два сантиметри. То є радіатор від мотоцикла, робили реставрацію шляхом заміни серцевини. І радіатор на цілих метр сорок п'ять. Ось такий довжелезний. Тобто ми проводимо реставрацію будь-яких радіаторів, незалежності від розмірів, типу. То є тип серцевини Plate in Bar, то є посилена сота, яка витримує великі тиски від п'ятнадцяти до двадцяти атмосфер. То є звичайний радіатор від мотоцикла, звичайна сота, середній тиск там один, один і п'ять атмосфери. Тут до неї защитний кожушок такий є. Може бути радіатор інтеркулера, оця сота, бачите, така широчезна, це є радіатор інтеркулера. Може бути масляний радіатор середньої величини, та якось тут двоє, бачите, ціла касета радіаторів. Може бути, може бути радіатор опалення від тих вулканів, що е, нагрівають повітря.